Доброго ранку, шановні українські аграрії. Що хотів би сьогодні вам показати, колеги? Ну, наприклад, таку рослину. Така рослина, поле сіялося на початку серпня, це перше поле. Десь кінець, десь приблизно десь 30 липня ми почали посів. Ви бачите таке дерево. Ми зараз порахуємо листки з вами, щоб потім не казали, що таке не перезимовує чи взагалі. Поле, в принципі, більш-менш однакове, таких рослин дуже багато по полю, так що ми зможемо з вами порівняти навесні, а що ж воно сталося, чи воно живе, чи воно мертве. Тому що дуже багато є таких роликів в інтернеті, що кажуть, якщо такий ріпак зустрічається, то вже все, капець, замуруйте те поле і забудьте і готовте диски. Але, як на мене, це в корні невірно, тому що такі рослини ріпаку перезимовують, як правило, перезимовують і дають класний результат, тому що результат по ріпаку формується з осені. Скільки листків ви сформували, скільки у вас буде пагонів, які сформувалися у вас у пазухах кожного листочка. Так що, якщо ви отримуєте класну рослину, потужну, як на мене, це шанс в тому, що ви зможете її розігнати по врожайності. Так що зараз порахуємо, скільки ж листочків цієї рослинки ріпаку.